Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду жарити чебуреки. І покажу вам, як я це буду робити. Якщо кому цікаво, залишайтеся зі мною сьогодні і будемо разом готувати, жарити чебуреки. Ну от, для чебуреків мені потрібно, я взяла пів кілограма свиного фаршу. Дівчатка, я вже не буду показувати, як я замішувала цей фарш, тому що я спочатку замішала його, дала цибульку, перець, сіль, все туди, і не думала знімати, а потім передумала, все-таки думаю, зніму. Так що я коротенько розкажу. От пів кілограма фаршу дала дві такі цибулі, цибулі можна побільше давати, хто як любить, але чим більше цибулі, тим більш сочний робиться фарш. Дві цибулі, перець, сіль за смаком. І от водички дала на пів кілограма фаршу, дала сто грам води, холодної водички дала. І зараз ще сюди додам, от що я ще не додала, це дві ложки сливочного масла. Отак, бачите, беру одна ложечка, друга. От. Ось так, дві ложечки сливочного масла. Зараз я добре вимішаю. Ну, я в описі напишу, що я давала до фаршу, тому що трошки поспішила, я не думала, що я буду сьогодні знімати. Знаєте, ця повітряна тривога кожен день, кажуть, не дає спокійно щось зробити і щось думати. Ну, зараз я фаршик, фарш за, так перемішала, накрию і поставлю його в холодильник, нехай він маринується. Добре би він постояв в холодильнику, поки оце все буду робити, місити тісто на чебуреки, я поставлю фарш у холодильник, хай маринується. Фарш поставила в холодильник, а тепер покажу вам, як я буду робити тісто. Я взяла пів кілограма борошна, мука, борошно, отак. Тепер мені потрібно сіль, ну, олія мені потрібна така для жарки чебуреків і п'ятдесят грам, п'ятдесят-шістдесят грам, я таку стопочку взяла, бачите, олії для замісу, для тіста. Я взяла сюди дві ложки горілки, горілки нашої <laughs> української горілки. Хто має, може додавати, хто не має, може не додавати. Вони будуть і так гарні, хрустящі, тому що я буду це тісто робити на кип'ятку. Ну от і взяла я чотириста міліграм кип'ятка. Тут є чотириста міліграм кип'ятка. І скільки піде на п'ятсот грам муки, я вам зараз скажу. Буду замішувати і скажу. Ну от покажу вам, як я буду це робити. От на цю таку чайну ложечку, трошки зверхом соли. Отак дам. Перемішаю її. Візьму ложку більшу.
Можна горілку і олію додати у воду, але я не знаю, скільки піде. Буває різна мука і не треба. Я так, отак даю, роблю таке трошечки углиб, висипаю олію сюди, тепер горілку. Я ж кажу, горілку можете давати, можете не давати, дівчатка. Я іншим разом роблю, даю, а іншим разом не даю. Так, і буду поступово сипати воду і швиденько перемішувати. Вода кип'яток горяча, тільки що закипіла. І спочатку ложкою, бо руками опасно. Тісто має бути таке повільненьке, не забите. От я ще трошечки додам. Отак, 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 отак. Якщо трошечки забільше води дасте, що воно буде дуже повільне, то не страшно. Можна тоді трошечки муки додати і воно все буде добре. Отак я ложечкою, ложечкою. І зараз буду руками буду відчувати, чи треба ще води, чи не треба. Угу. Ну, вроді би і ні. Якщо буде треба, то я ще трошки додам. Зараз подивлюся, скільки пішло води, і скажу вам. Тісто на чебуреки не треба довго місити, щоб не було забите. І таке воно має бути повільненьке, легесеньке. Отак. Зараз я поставлю, трошечки помісю його, поставлю в мішечок на хвилин п'ять і туди ще трошечки перемісю. От. Воно зараз вийшло отаке. Таке повільненьке, повільненьке, воно зараз ще зробиться май повільненьке. Бачите, до рук не ліпить, не чіпається, нічого. От. І зараз в мішечку воно ще трошки розійдеться і ще буде краще. Так, це поставлю в мішечок, а тепер скажу вам, скільки пішло води у мене на пів кілограма муки. сто п'ятдесят залишилося. От, залишилося сто п'ятдесят міліграм. І зараз скажу, скільки води пішло. Тісто постояло вже хвилин п'ять.
І скажу, дівчатка і хлопчики, вам, що пішло от сюди на пів кілограма муки, пішло у мене, дивіться, яке вийшло легеньке, повільне, повільне таке тістечко. Пішло двісті п'ятдесят міліграм кип'ятка, води кип'ятка, але ураховуємо те, що пішло туди ще шістдесят міліграм олії і, ну, дві столові ложки горілки. Ну і дивлячись, як, яка мука, знаєте, може трошки більше води піти, може трошки навіть менше піти води. Ну, таке тістечко в мене вийшло. Зараз показую далі, що буду робити. Я його тепер поділю. Отак. Зрівняю. От розріжу на такі чотири частиночки. І тепер з цих частиночок чотирьох отак зроблю такі. Без муки, без нічого, воно гарно зараз без муки не ліпить, не, до стола не ліпиться, ні до чого. Отак більш-менш. Ну і приблизно десь на три частинки поділю його. Отак. І просто отак його зроблю. Не буду скручувати ні кульки, нічого. Отак. Бачите, отакі зроблю з нього. І так зараз з усіх кусочків пороблю, накрию пленочку і далі буду показувати. Ну от я вже поділила їх. Отаких у мене кружечків вийшло дванадцять штучок. Ну, я ще буду розтачувати, може з обрізки вийде один там. От такі. Зараз я е, от візьму один, одну такий кружечок, буду розтачувати. А оці прикрию просто пленочкою. Отут. Так, прикрию, і хай вони собі відстоюються тут. Покладу в сторонці. Це я буду розтачувати. Отак беру і в руках його трошечки, от чуть-чуть. Так. Трошки присиплю мукою. І буду розтачувати.
От таке тістечко вийшло в мене. От, бачите, таке тонесеньке. От, яке воно. І зараз розтачаю таких штук чотири там і почну жарити і покажу. Буду поступово. Я вже три кружечки розтачала. І ще покажу раз вам, як я от розтачую. Мукою присипаю добре, щоб гарно розтачувалося. Отак. А потім, коли розтачала, то я трошечки муку струшую з, з тіста, щоб не було дуже в муці. І поставила вже олій нагрівається. Бачите, пристає. І треба підсипувати мукою, щоб добре. Я більш-менш е, такі кружечки роблю для своєї жаровні. Кожен підстраюється під свою жаровню. Так, тепер показую отак муку трошечки обтрушую. Отак. Бачите, отаке тонесеньке, отаке воно виходить. От, зробила чотири кружечки такі. І зараз вже е, фарш я вийняла з холодильника. От фарш готовий. Буду вже накладати фарш, зліплювати і буду показувати. Бачите, води не видно майже. Масло трошечки застило, фарш гарненько промаринувався, запах такий гарний фарш. Ну що, далі буду зараз зліплювати, буду показувати. Ну от, беру десь так приблизно ложку столову, повну ложечку столову. От, видно. Трошечки сюди ближче. Отак. Ну, більше не треба. Так розкласти гарненько. І тепер складаю отак. Отак.
Можна взяти тарілочку, от я покажу зараз, і тарілочкою вирізати. Ну, це не обов'язково, це як хто собі бажає. Хтось хоче дуже, дуже гарненькі, щоб були круглесенькі. Бачите, ці обрізочки лишаються, потім вони, можна з них ще зробити один. І тепер я отак, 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 отак проходжу пальцями. Отак. Я люблю, коли оці кінчики, щоб були тонесенькі, тоненькі, стряпатенькі. От. Отакі, отакі. Отакий получився. Бачите? Отак. Так, можна навіть отак ще його. Отак. Такий получився. Я на муку не ставлю його більше чебуречок, тому що він не, не пристане до стола, він довольно такий є. Ну, от другий. Беру знову ложку. Так само розкладаю. Якщо в мене не стане фаршу оцього, я тоді знайду, що поставити у інші кружечки, чи сир, чи навіть от повидло яблучне дуже добре поставити, і такі чебуречки з повидлом теж прекрасно. Ну і знову отак. Так, і знову можна тарілочкою отак обрізати. І тоді пальцями отак прямо. Ну, от такий знов чебуречок получився. Ось зараз зліплю всі чотири і тоді вже покажу, як буду жарити. Олія вже нагрілася, я вогонь поставила такий трошки вище середнього, щоб вона добре гаряча була. І сюди я влила, дівчатка, триста п'ятдесят міліграм олії. От. Олія гаряча. Отак. Трошечки олії зверху. Так.
Подивлюся, щоб не пригорали дуже. Ой, вони так вже гарненько підсмажуються. Ну от. Такі вони. Ще трошки. Ай-яй-яй. Десь прийшла вода, водичка трошечки, чуть-чуть. Десь прийшла. Але я люблю стояти біля них і їх пазити, тому що не люблю, коли дуже сильно засмажуються. Так. Ну, давай, так. Робимо норму. Зараз буде трошки пробила, буде нічого. Отакі вони виходять, бачите? Десь вилочкою я устромила і пішла, сік пішов. О, красиво, як красиво. О, як красиво. Ще чуть-чуть, ще трошечки. Я трошки вогонь убавила вже на цю сторону, коли перевернула, щоб фарш прожарився гарно. Ну, можна ще з цієї сторони трошечки. Отак. Треба отої такої лопатки, що береться гарненько. От, ви що зробила. І шови там всі склеїли. І все. Я можу оцей забирати. Ні, ще трошки. Хай буде. Ну, я думаю, що все можна. Отак. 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 І зараз буду ставити другу. Отак.
Kaç bir.
Бачите, як не стараюся, щоб мука не попадала сюди, щоб обтрушувати, все одно трошечки є. Мука попадає і олія визгорає. Ну, от перші отакі получилися, бачите? Виймаю вже другі. Отакі получаються, бачите? Такі пузирчасті, гарні. І так далі буду продовжувати робити і жарити. Тоді, коли нажарю, покажу вам, які вони получилися. Ну, от я вже пожарила, вже всі чебуреки пожарила. Получилося в мене таких з того тіста чотирнадцять штук. Ну, один получився ще з відрізків. Ну, от їх вже всіх тут і немає, тому що вже оприходували. Так, і тепер покажу вам, дівчатка, вони такі ніжні-ніжні, такі хрухкі, крухкі. Дивіться, які вони гарні такі. Дивіться, і покажу, які вони всередині. Трошечки тарілочка, дивіться. Отакі вони всередині. Бачите? Дивіться, які гарні. Прямо красота. А ніжні в руках прямо аж, аж тримаються легесенькі такі. Ну що, дівчатка, хто сьогодні був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я жарила такі чебуреки. Готуйте по моєму рецепту, вони дуже смачненькі, дуже такі ніжні, хрусткі. А остальне вже, як їх виробляти, це вже кожного фантазії. Ну що, бажаю всім здоров'я, миру, всього-всього найкращого. І дякую всім дуже-дуже гарно дякую за підписку, за те, що ставите лайки, за коментарі, за все, за все вам дуже гарно, гарно дякую. І до зустрічі!